Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Що, ви просили, ми привезли. <clears throat> Дуже давно, мабуть, років 4-5, мабуть, ходять люди, кажуть, а є БСМ арки. А їх не було в Україні, тепер вони з'явилися. Арка від компанії BCM. Чому їх багато хто хотів? Бо ця арка, вона дуже популярна в США. Тобто в США там є біля 5 виробництв, які саме найбільш популярні. От BCM входить в цю п'ятірку арок, які найбільше продаються в США. І, ну, не просто так вона входить, бо вона крута. Що ми тут маємо? Це BCM, я думаю, ви знаєте, бо вона BCM на українському ринку був представлений за рахунок тюнінгу. Всі там ставилися BCM-овські рукоятки, приклади, цівки і так далі і тому подібне. А тепер саме від цієї компанії готова арка. Ну, по-перше, що ми маємо тут найбільший такий, от, ну, як по мені, це прям жирний жир, 14-дюймовий ствол, і він хромований. Тобто це армійський ствол, який хромований, який не боїться. Ну, хто знає, то знає, хто не знає, то розберіться, зачем хромують стволи. І це дуже велика різниця на відміну від інших арок, бо більшість арок вона йде не хромована. Вони йдуть там карбонітровані, чорні стволи і так далі і тому подібне. Це хромований 14-дюймовий ствол. Далі, по тюну, ну, понятно, що BCM, яка спеціалізується в тому числі на випуску всевозможного тюнінгу, поставила в свою арку всевозможний свій тюнінг. І він об'єктивно крутий. Тобто тут от такий от приклад, дуже кайфовий з підтримкою щоки, з QDN-тапками. Тут зразу BCM-овська QDN-тапка, яка там окремо баксів 50, наверное, стоїть. <clears throat> Що тут? Рукоятка взводу, оця от їхня, дуже відома, дуже комфортна, вона кайфова просто. Тобто тут вона дуже цікаво, так бачите, як працює. Нестандартно, обично маленьке вушко, а тут воно таке масивне, можна не боятися, що ти її зламаєш, можна її дергати як хочеш. Цівка BCM-овська, ДТК BCM, ну, <laughs> понятно, BCM-овська арка, і в неї все BCM-овське. Єдине, що магазин металевий, це на любителя. Хтось любить металевий, хтось пластиковий, мені більше подобається пластика. По ергономіці, по всьому, ну, блін, це кайф, це секс. Тобто. Ця арка однозначно має місце на війні. Чому? Тому що коли ви десь там постріляли, у вас немає можливості, чи ви проїбали, почистити ствол, хромований ствол це стерпить. Це не так вже й страшно. Це по-перше, а по-друге, у BCM там дуже цікава система контролю якості на виробництві. Вони перевіряють всю свою зброю над високим тиском і затворну групу, і стволи. І за рахунок цього ви точно можете бути впевнені, що коли ви виходите з магазину з цією аркою, то, ну, тут немає заводського браку. Це 100% вже іспитаний варіант.
На цьому, мабуть, все. Всіх запрошую в магазин гості. Ті, хто хотів цю арку, а такі вже є у нас клієнти, які узнали, що вона приїхала і вже стають в чергу. Ну, ви правильно робите, бо приїхало їх не так, щоб сильно багато. БЦМ не так багато згодна віддавати на український ринок через великий попит в Штатах. Тому всіх запрошую, всім гарного дня.